Хей-хей, всем привет, с вами Artem Naruto, і ми будемо знімати очередну серію Майнкрафта після того, як мій друг Юкі пішов додому, я продовжаю. І от, як ви бачите, я зараз в шахті з залізною кіркою, як це відбулося. Коротше, історія довга, я її вам зараз розкажу. Коротше, після того, як я бродив по лісі зимньому, потім я рішив піти, знайшов цей дерево. Пішов і знайшов там цих собачок. І вирішив їх з собою взяти. Потім я побував скелетів і так от я думав, що на одного собачку піде 6 косточок. Ну, кажеться, всіх я з одної косточки приручив. Ну там одного з двох. О, залізко. Так. О. Так. Ой, щось не видно тут нічого. Так, а кстати, а у мене є компас? Дай, а вот компас у мене є, вот, бачите? О! Що це таке? Звідки воно звідки? Алмази? То ви ладно! Що чесно? Це не ілюзія! Алмази! Йой! Капець, що серйозно? Та ладно, це я не вірю. То це ілюзія. Та то та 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 я не вірю. Ще алмази? Так, тихо. Йо! Шість алмазів! Да, ви це бачили? Я пройшов тако. Я тако йду, йду, нічого не бачу тут. Йду, желізко збираю, вертаюся, кажу, а в мене є компас, подивився, в мене є компас. Алмази! Звідки вони там взялися? Їх там не було. <gasps> Песики, тікайте, тікайте! Ня-ня-ня, іди сюди. Не лізьте, бо здохнете. Так, окей. В принципі, що я мета моєї серії, це я вам хотів об'яснити. І от я знайшов цих песиків, і я пішов шукати уголь, потім я знайшов уголь, потім я пішов в шахту. І от така шахта от велика. Вот. Кушки. Вот така от шахта велика. Так, от наш компас, і він веде нам туди. Чудесно. Вот так я дуже радий, що я вже зробив компас, і ми виберемося скоро звідси. Но все одно я трошки засмучений, та блін. Извиняюсь, моя сестра дура мені мішає.
Тихо будь, я снимаю, а ти йди в жопу. Алмази, ви бачили, там алмази були. Блін. Так, як мені вибратися? Боже, головне, щоб песики за мною пішли. Бо я їх дуже люблю, не хочу їх теряти. Вот, песики, давайте, за мною. Так, ой, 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 ой! Сестра Віка, тікай від мене. Так. Да, я застрибнув. Все, все, побігли. Песики, ви біжите? Надіюсь, ви ТПшнетесь. Так, ну ви ТПшнетеся, я це знаю. Во, у нас алмази є, ребят, і у нас є компас. Правда, дурак Юкі нам поміг. Я йому кажу спасибо, бо то, що я так і думав, що я піду в шахту, а тут бац, і алмази знайду. І він цей бив мене, і за цього я знайшов алмази. А така от длинна. Мої пьосики, маленькі. А, всі остальні там. Ну ладно, в мене їх було більше. Ну ок. Все равно. Кстати, псів дуже багато. Я їх трошки ще розмножу. А, в мене планшет трошки нахилений. А! Все. Так. Все. Там. Там, нам, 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 нам. Ага, все, туда. А, так нам на той остров. Вон куда нам. А я шукав, вродив, а вон нам на той остров. Так, песики, песики. Ви є? Правда, не всі. А, без них. Главное, що є чотири. О, я кровать чуть не забув. А, насрать нам на кровать, у нас є зато. <clears throat> Нам-нам-нам. Є-є-є. А-ла-ла. Алмази! О, кстати, телепортировался. Да. А, нет, це той. У мене їх, по ідеї, должно бути 6. Вот. Біжимо на наш пункт назначения. На-на-на-на-на-на. Я дуже радий, що я надіюсь, що ми знайдемо мій дом, бо, знаєте, я дуже його люблю. От чого я хочу його знайти. Бо він в мене дуже гарний получився. Ну, я його ще, звісно, не дострою, но я знаю, що він буде красивий. І я вирішив це засняти по поводу, щоб вам все об'яснити, що я не заблудився, я просто без вас хотів знайти редстон, і от я знайшов редстон і зразу почав знімати. Вот. Пішмо, пішмо, пішмо. О, тому, кстати, лісі я знайшов цих псів і приручив я їх. Це було буквально десь 20 минут назад. От я пам'ятаю цей островок. Я там їх і приручив. Трошки далі там. Так, значить, нам показує, куди нам треба йти? Да? Да, наверное, довго нам йти треба. Головне, що в мене п'єсики є. Ну і мої алмази. Які я, наверное, потрачу на дві кірки.
<clears throat> Самі знаєте кому. І самі знаєте, чого я йому роблю цю вещь. Бо то, що він мені все одно трошки поміг. Хоча я сам би знайшов, но це трошки швидше прискорило процес. Це, якщо я не ошибаюся, п'ята чи шоста серія, вроде бы п'ята, якщо я не ошибаюся. Я не пам'ятаю, звісно, бо я не дуже рахував. Бо я навіть ті ще серії не виложив. Я її виложу. Ну, як вам сказати? Це ж одно і той самий день, я закончив сезон в цей день, почав сезон в цей день, я знімаю цю серію зараз прямо в цей день. Отак от. Блін, завтра до школи так не хочу вставати рано. Так. Єдиний урок, який я люблю, ну, це фізра, наверное. Ну і образотворче мистецтво, трудове. А, да, кстати, ви должны мені написати в коментарях, скільки мені років. І Юкі, цьому другові руки, Юкі, друг Юкі, наш друг Юкі. Ай, блін, давай, блін, йди. Ай, чого тут у мене постійно в цьому лісі щось лагає? Так що прошу извинения. Що я сказав? Извиняюсь, вот так вот. А я вас ще прошу. Ну, розумний. Так, да, я помню цю територію. А тут я лишив пса. Я трошки тому далі. Десь лишив я пса тому і забув його забрати. А потім якось. Хей, всем привет, с вами Artem Naruto, і ми будемо знімати очередну серію Майнкрафта після того, як мій друг Юкі пішов додому, я продовжую. І от, як ви бачите, я зараз в шахті з залізною кіркою, як це відбулося. Коротше, історія довга, я її вам зараз розкажу. Коротше, після того, як я бродив по лісі зимньому, потім я рішив піти, знайшов цей дерево. Пішов і знайшов там цих собачок. І вирішив їх з собою взяти. Потім я побував скелетів і так от я думав, що на одного собачку піде 6 косточок, а оказується, всіх я з одної косточки приручив. Ну там одного з двох. О, залізко. Так. О. Так. Ой, щось не видно тут нічого. Так, а кстати, а у мене є компас? Дай, а от компас у мене є, от бачите? О! Що це таке? Звідки у нас дві? Алмази? Та ви ладно! Що чесно? Це не ілюзія! Алмази! Йой! Капець, що серйозно? Та ладно, це я не вірю. То це ілюзія. Та я не вірю. Ще алмази?
Так, тихо. Йо! Шість алмазів! Да, ви це бачили? Я пройшов тако. Я тако йду, йду, нічого не бачу тут. Йду, желізко збираю, вертаюся, кажу, а в мене є компас, подивився, в мене є компас. Вертаю, алмази! Звідки вони там взялися? Їх там не було. <gasps> Песики, тікайте, тікайте! Ня-ня-ня, іди сюди. Не лізьте, бо здохнете. Так, окей. В принципі, що я мета моєї серії, це я вам хотів об'яснити. І от я знайшов цих песиків, і я пішов шукати уголь, потім я знайшов уголь, потім я пішов в шахту. І от така шахта от велика. Вот. Пушки. Вот така от шахта велика. Так, от наш компас, і він веде нам туди. Чудесно. Вот так я дуже радий, що я вже зробив компас, і ми виберемося скоро звідси. Но все одно я трошки засмучений, та блін. Извиняюсь, моя сестра дура мені мішає. Тихо будь, я снимаю, а ти йди в жопу. Алмази, ви бачили, там алмази були. Блін. Так, як мені вибратися? Боже, головне, щоб песики за мною пішли. Бо я їх дуже люблю, не хочу їх теряти. Вот, песики, давайте, за мною. Так, ой, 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 ой! Сестра Віка, тікай від мене. Так. Да, я застрибнув. Все, все, побігли. Песики, ви біжите? Надіюсь, ви тепешнетесь. Так, ну ви тепешнетеся, я це знаю. Во, у нас алмази є, ребят, і у нас є компас. Правда, дурак Юкі нам поміг. Я йому кажу спасибо, бо то, що я так і думав, що я піду в шахту, а тут бац, і алмази знайду. І він цей бив мене, і за цього я знайшов алмази. А така от длинна. Мої пьосики, маленькі. А, всі остальні там. Ну ладно, в мене їх було більше. Ну ок. Все одно. Кстати, псів дуже багато. Я їх трошки ще розмножу. А, в мене планшет трошки нахилений. А! Все. Так. Все. Там. Там нам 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 нам. Ага, все, туда. А, так нам на той остров. Он куда нам. А я шукав, вродив, а вон нам на той остров. Так, песики, песики. Ви є? Правда, не всі. А, без них. Головне, що є чотири. О, я кровать чуть не забув. А, насрать нам на кровать, у нас є зато. <clears throat> Нам-нам-нам. Є-є-є. А-ла-ла. Алмази!
О, кстати, телепортировався. Да. А, ні, це той. У мене їх, по ідеї, должно бути 6. Вот. Біжимо на наш пункт назначения. На-на-на-на-на-на. Я дуже радий, що я надію, що ми знайдемо мій дом, бо, знаєте, я дуже його люблю. Вот чого я хочу знайти. Бо він в мене дуже гарний получився. Ну, я його ще, звісно, не дострою, но я знаю, що він буде красивий. І я вирішив це засняти по поводу, щоб вам все об'яснити, що я не заблудився, я просто без вас хотів знайти редстон, і от я знайшов редстон і зразу почав знімати. Вот. Пишемо, пишемо, пишемо. О, тому, кстати, лісі я знайшов цих псів і приручив я їх. Це було буквально десь 20 минут назад. От я пам'ятаю цей островок. Я там їх і приручив. Трошки далі там. Так, значить, нам показує, куди нам треба йти? Да? Да, наверное, довго нам йти треба. Головне, що в мене п'єсики є. Ну і мої алмази. Які я, наверное, потрачу на дві кірки. <clears throat> Самі знаєте кому. І самі знаєте, чого я йому роблю цю вещь. Бо то, що він мені все одно трошки поміг. Хоча я сам би знайшов, але це трошки швидше прискорило процес. Це, якщо я не ошибаюся, п'ята чи шоста серія, вроде бы п'ята, якщо я не ошибаюся. Я не пам'ятаю, звісно, бо я не дуже рахував так. Бо я навіть ті ще серії не виложив. Я її виложу. Ну, як вам сказати? Це ж одно і той самий день, я закончив сезон в цей день, почав сезон в цей день і знімаю цю серію зараз прямо в цей день. Отак от. Блін, завтра до школи так не хочу вставати рано. Так. Єдиний урок, який я люблю, ну, це фізра, наверное. Ну і образотворче мистецтво, трудове. А, да, кстати, ви должны мені написати в коментарях, скільки мені років. І Юкі, цьому другові руки, Юкі, друг Юкі, наш друг Юкі. Ай, блін, давай, блін, йди. Ай, що тут у мене постійно в цьому лісі щось лагає. Так що прошу извинения. Що я сказав? Извиняюсь, вот так вот. А я вас ще прошу. Ну, розумний. Так, да, я помню цю територію. А тут я лишив пса. Я трошки тому далі. Десь лишив я пса тому і забув його забрати. А потім якось.